Ваші перші враження після цього матчу, такий настрій, знаєте, нічия, але настрій як переможний.
Ну, нам потрібно було змиритися з тим, що буде складний матч, тому що багато роботи без м'яча. І тільки, тільки таким стилем гри можна взяти очки у Англії, тому е, задоволені цим одним очком.
Важкувато вам персонально було?
Ну, звичайно, звичайно, не, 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 не просто. Я думаю, в атаці було всім складно. Е, в першу чергу було потрібно змиритися всім з е, тим, що ми працюємо на оборону, а в атаці постаратися по можливості створити контратаки.
Е, Романе, чи буде цей матч схожий на наступний поєдинок проти Італії?
Ну, важко сказати. Ми подивимося завтра наш матч, зберемо і вже будемо відштовхуватись від матчу наступного. Тому я думаю, також буде дуже складно на Сан-Сіро, тому всі знають, що Італія контролює гарний м'яч. І з такими командами потрібно змиритися, що потрібно працювати на оборону.
Дозвольте це питання не по темі сьогоднішнього матчу. Як ви е, облаштувалися у Валенсії?
Я ще не облаштувався, тільки один день був, тому важко сказати щось.
Романе, а будь ласка, скажіть, будь ласка, ой, sorry, <laughs> який настрій в роздягальні був?
Хороший настрій, хлопці виконали роботу, яку поставив тренер. Всі задоволені тим, що ми на правильному шляху і дуже віримо в те, що у нас вийде вийти на євро.
Дякую.
Дякую.